Всім привіт! Я граю Roblox. Ігру Boss Taxi. Я зараз хочу заробити там на. Зараз покажу, на яку машину. Ну, я сам не знаю, на яку, подивлюсь просто, які взагалі в магазині є. Наприклад, я б дуже хотів би собі якусь дорогеньку. Наприклад, я б дуже хочу оцю. Ні, оцю я хочу. Я на неї хочу заробити. Дуже гарно. Ну, сам, пішли заробляти. Це таке. Все. Біжу вже. Перше треба взяти нам якусь машину. Наприклад, візьму, наприклад, яку взяти. Думаю, візьму оцю, то що тут багато клієнтів. Ну, по-перше, великий рівень на ній, по-друге, клієнтів багато можна взяти. О, наприклад, ось цих. Ой. Все, поїхали. Куди нам? Ну, кудись туди треба поїхати. Якийсь там клієнт невдовольний якийсь, наверно. А ні, зараз вони вдовольні. О, зараз скоротим шлях. Не будемо туди 3 роки їхати. Отак, отак лише чик. І не будемо аж туди їхати. О, все, ура, перший клієнт і якийсь мішок. 509 доларів. Ідеально. Ні, вона нам не підходить. Підходить. Що вони такі всі тут борті? О, оце якийсь тут чудик невдовольний. Все, поїхали. Не по правилам їдемо. Та-та-та-та-та. Не будемо туди аж плентатися, так розвертати просто так.
О, 611 доларів, нормально. А ну, може, цих візьмемо? А, я цих лише відвіз. Оцих, наверное, може взяти, продати. Боже мій, як він з чотирма дітьми справляється? От туди можна було скрутити. Не туди було. О, мене збили. Ого, далеко їхав. Ну, зараз справимося. О! Що було? А, я хотів так. Була б вища машина, б справився. Ой, пропустив поворот. Ой, що ти за кущом сидиш? Тебе так ніхто не візьме. Ага. От. 4-0 зірочок. Зірочок. П'ять. А, машина перевернулась. Ох, слава Богу. Чувіха, не видиш, застряли. Ну, добре. Все, це вже капут заказу. Ой, та застрягли. А-а-а. Ой, спасіть, добре, візьму просто нову машину. Так. А, все, отак, все, нормально. Все, поїдемо. Кудись ось сюди. Клієнтура, клієнтура. Та, блін, не підходяща клієнтура. Що всі вони такі борзі? О, що це таке? Пружинка. Все. Дивіться, що там на роботі. Скло треба. Зачем? Чимось.
А зачем я вообще сюди приходив? Міг би далі собі таксувати. Слухайте, може, на гонки поїдемо чи що? Що за машина така? А, це VIP. Машина, драндулет. Добре, що шукати гонки. Ой, не туди. Візьму свою першу машину шостреньку таку. Деякі маленько, зато шустренько дуже. Де я тут? О, мої робітники. А де я? Де я? Де я? Де я? Де я? Ну от я. О, можна просто по карті. А. Все, зараз трошки поїду по карті. Все, сюди всі. Газуємо на гонки. А, хе-хе. А, вже 11 секунд. Треба швидше їхати і акуратніше. Швидше, акуратніше. Не думаю. Що таке? Не можу брати клієнтів, я зараз на гонці. О, прийшли гроші. З працівників видираються. Ну, все, зараз їдемо купляти машину, та, в принципі, все на сьогодні, мабуть, хватить. Бо я вже заробив навіть забагато. Ой, не туди.
Будете. От. Все, купляємо. В наступній серії вже буду показувати. Подивимося, що вона в мене точно є. А, да, все є. Ну, все, до наступної зустрічі.